Дарина – школярка. Разом з мамою минулого року переїхала в Чернівці з Донецька. Зараз навчається в сьомій гімназії. Із задоволенням носить вишиванку та вивчає українську культуру.
Это для меня имеет самое большое значение в моей жизни, потому что очень хочется как-то быть настоящим гражданином своей страны, понимать, откуда ты родом, и знать, что ты настоящий преданный патриот, украинец. И я специально для этого захотела пойти в украинскоязычную школу.
Дарина навіть спробувала себе як дослідника. Для конференції з українознавства готувала доповідь про українську американку Квітку Цісик. Організатори заходу впевнені, що такі зустрічі сьогодні є дуже важливими.
Уже прийшов час більш сутнісно і конкретно вивчати нашу українську національну культуру і тих особистостей, які її творили. Це для дітей сьогодні дуже важливо, тому що дитина знаходить своє щось особисте, знаходить якусь певну мотивацію, пізнання самого себе і усвідомлення отієї викристалізування отієї національної самосвідомості.
Разом із донькою виступила і мати Дарини Лілія. Жінка влаштувала виставку власних картин, які намалювала після переїзду в Чернівці. У своїх роботах вона зобразила рідне місто Донецьк.
Это просто мои рисунки, ну, в которых я выражаю свои почуття, сум за Україною в Донецьку. Потому что для нас, конечно, Донбасс – это Украина, и если там не будет Украины, мы не видим там своего присутствия.
Лілія та Дарина зізнаються, що дуже сумують за домівкою та близькими.
Очень хорошие, приветливые люди. И
Щоб не втрачати зв'язок та підтримувати одне одного, вони час від часу зідзвонюються з земляками та співають українських пісень.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.